Друзі, багато питають, що такого садити, щоб не дивитися і щоб був якийсь толк. В кого є земельна ділянка, і які не знають, що садити, садіть грецький горіх. Тут у нас саджанці грецького горіха вищого класу. Лише подивіться на якість цих саджанців. Розмір дерев іде від 2 метрів. Звичайно, що при викопці в нас саджанці позиціонуються по розміру на класи. Ви можете замовити і крупноміри, і середній розмір, і менші саджанці меншого розміру. Дивіться, грецький горіх – це культура на довгу перспективу. На даний момент в основному ми вирощуємо місцеві сортоформи, такі як Клішківський, Топорівський, Буковинський 1. Що це означає? Це дерева середнього росту, які починають плодоносити в середньому після п'ятого року після посадки. Але варто зауважити, на даній ділянці в нас вирощуються тільки сіяні форми, тому певний відсоток властивостей втрачається. Але грецький горіх не тільки перспектива для реалізації горішків, також може закладатися, оскільки деревина цієї культури дуже цінується в деревообробці, тобто час іде, але ваші активи ростуть. Хто має ділянку і не знає, що садити, можна просто закрасти грецький горіх. Перші, я думаю, 3 роки обов'язково потрібно дивитися, щоб сформувати штамб, і на майбутньому ваші активи будуть тільки рости.